Ніч була темна і страшна, хоча навколо все горіло, а вона трасером чертила над мерзлою землею і по небесах, а навкруги стояв, смішавши кров з землею, з осколків, куль і взривів цей ненажерливий війни проклятий жах. Не знаю, моя куля когось вбила чи врятувала чиєсь життя. Мене поранило, розривом оглушило. Він землю на диби підняв, вона мене так лагідно накрила. Прийшов до тями, темрява і тиша, та ніби вату хтось напхав у вуха. І сильно так боліла голова, від задухи у роті було сухо, а кров сочилась, як вода. Рухнувся, і обсипалась земля, ковток повітря повернув до тями, навколо мертві і такі, як я. Хтось кликав жінку, хтось благав до мами, а хтось лежав, не затягнувши рану, затих в руці з резиновим жгутом. Тягають санітари тіла наші, ховають у безпечніші місця, чим можуть, закривають рани і віддаляють нас від страшного кінця. І так лежиш, чекаєш своєї черги, в ухах дзвенить церковний дзвін, а над тобою пролітають душі, ще не омиті гіркими сльозами, до болю змучених, засмучених родин. І знову темрява, і знову прийшов до тями, а наді мною янголи схилились. Мені примарилось, то лікарі з останніх сил в жевріюче моє життя вчепились. Вони ледь на ногах стоять, та ранених не віддають у лапи смерті. Вони чарівники, вони бійці і на додаток дуже вперті. Ну от і все, палата, подушка і ліжко. Для когось вже скінчилася війна. Примарилось, що відпустила трішки, та ні, вона сочитись буде все життя. З душі і тіла, пошматованого шрамами, вона буде будити по ночам своїми страшними кошмарами. Ми воїни, та вже не бійці, та наша доля вже не так прудка. Ми більше ще зробили, як могли. На жаль, не всі повернулися з передка.
Не хочу я в політику вникати, політикам давно на нас начхати. Я свою рідну землю захищав, хтось все життя, я половину дав.